Вітаю вас! От як ви вважаєте, яку треба впровадити систему оподаткування в Україні після нашої перемоги для швидкої відбудови економіки України, ну і для успішного входження в євроспільноту? От яка ваша думка, а? От що ви пропонуєте? Ні, оцю дурню не треба, то вже робили. А оце, ой боже, ви взагалі нічого не тлумачите в державних фінансах. Ну ви таку несенітницю говорите, соромно слухати. Що-що? Ой, Боже. Дитино, почитай підручник, називається «Фінанси». Там є розділ державні фінанси. Ой, от дивіться, яка ситуація. Ви ж самі розумієте, що ну, перемога перемогою, але в історії, так сказати, світу були випадки, коли перемагали. Так. І, відповідно, були випадки, коли після перемоги відбудовували економіку. Ух! І використовували систему оподаткування. От дійсно, давайте використаємо, ну, якби світовий досвід. Ну нащо нам то, що ви говорите, то дурня, зразу викидають. Це не світовий досвід, його ніколи не використовували. А використаємо те, що спрацювало, реально і дало ефект. І абсолютно. Причому, розумієте, ну, дуже суттєвий ефект дало. Ну, уявіть, 200 років, більше ніж 200 років була війна. Ні, я не жартую. В історії Китаю був такий період, називалась епоха воюючих країн. Ну, по-русски царств. Хоча вони не царство, називалось по-іншому. Але було більше 200 років. Уявляєте, що це творили? А потім дійсно, ну, один з таких лідерів знищив ворогів і створив першу китайську імперію. Називалася Цінь. А його звали Ші Хуан-Ді. Ну, фактично він перший китайський імператор. Причому дуже легендарна людина, от ви про нього багато фільмів бачили, книжок читали. Дехто його плутає з жовтим імператором. Ні, це різні. Жовтий імператор – це імператор, ну, міфічний. Імператор так званої імперії Сіся. Історики заперечують, що вона взагалі існувала, тим паче жовтий імператор. Але оцей Ші Хуан-Ді дійсно реально був. Ні, абсолютно реально. Причому про нього дуже багато залишилось. І писати тоді вже все-таки в Китаї вміли. Хоча це було дуже давно, більше 2000 років тому. От він створив першу китайську імперію. Після 200 років, там більше, ніж 200, було війни. Уявляєте, що він отримав? От уявляєте? Отак. Дивиться. Ніфіга собі. Да, розруха розвалена, це ще це дуже, знаєте, так, ну, ви так дуже сказали. Жах! МВФ немає, Світового банку немає, всіх інвесторів. Що робити?
Податки. Податки відбудовувати ні, ну а ви як хочете. Тим паче, дивіться, він то зробив, то зробив, але якраз орди Сіся теж так, о! І почали нападати, це теж захищатися як треба. І от тоді він провадив систему оподаткування, яку фактично після цього використовували і на Русі, не дивуйтесь, і в Російській імперії, і взагалі в багатьох країнах світу використовували і зараз використовують, і вона дуже ефективна. От він, от права, ще раз повторю, вперше в світі, уявляєте, вперше. От до нього ніхто це не впровадив, він впровадив. Ні, недавно його вважають, ну от взагалі, якщо будете випадково колись читати, ну, навіть на перекладі з китайських, це от Шиханді, це такий, знаєте, ну, живий Бог. Хоча він Богом не був. І про нього дуже багато. Я говорю, неймовірна кількість книжок, літературних, історичних, фантастичних. Він там отакий самий-самий-самий. Ну, щоб, можливо, ви знаєте теракотову армію, це від нього. <laughs> Да, це від нього. Так от він дійсно, і він провадив цю систему. Звичайно, ну, скажете, а як він додумався? Не він. Розумієте, така ситуація, там були такі, ну, їх назвали філософи, можна назвати вчені, можуть фахівці, як хочете. Назвали їх легітісти. Вони вважали, що закон – це закон. Тим паче, закон всі, от всі рівні перед законом. Це їх, ну, взагалі. І от вони дійсно, там було декілька, не хочу навіть вас там напрягати, як вони звались, ви все рівно не запам'ятаєте. Але вони дійсно порадили, ну мало того, в свій час навіть імператор одного зробив радника своїм, таким, якби, міністром. І вони впровадили цю систему оподаткування, і вона виявилася дуже ефективною. Відбудували. Відбудували! Причому не просто відбудували. Вони створили практично першу китайську імперію. І от іще це було більше 2000 років тому. Те, що було тут, болота були, болота, там, хто там це, медведі гуляли, ці вовки, хлопці наші ходили там охотитись туди-сюди. Ну, розумієте, що? А там будинки, дороги, а потім що? Майстерні, торгівля, боже. Ну, щоб ви зрозуміли, він, це ж ще тоді, зробив таку систему доріг, не просто доріг, а обслуговування станцій, ну, що фактично людина в ті часи могла взяти товар, положити на там Тоді частіше на тележці. І от він з тележкою йшов, були точки, де він зупинявся, мог переночувати. І він мог так, ну скажімо так, пройти дуже велику відстань. Тобто, фактично, торгівля, ну звичайно, він мог за 200-300, ну по нашому кілометрів, вони трошки по-іншому вимірювали, продати товар. Це диво. Тобто, фактично він створив те, ну я не знаю, ну, просто те, що ви ой, які дороги, ой, яка Європа. Він створив, було. Мало того, дійсно наладив і зв'язок. І, ну, знаєте, злочин завжди є, там зробив так, що дійсно систему, як захищатись від, ну, <laughs> виловлювали злочинців заодно. Впровадив дуже ефективну систему дамб. Тому що, розумієте, в Китаї там завжди проблема, ну, то піднімається Хуанхе, то опускається. Він його наладив і в результаті суттєво збільшив кількість землі, яку можна було обробляти. І мало того, за рахунок дамб, вода ж, люди вже тоді, ще раз кажу, більше 2000 років тому, вони вже тоді навчилися два урожаї вирощувати. Уявляєте? Мало. Що наші засранці робили, я взагалі мовчу. Бігали там, воювали, щось там, ловили. <laughs> Засранці. І тепер виникає запитання, що він зробив. Ну, то що, якщо йому, ні, дивіться, така ситуація. От йому порадили, а він провадив. Так. Заслуга імператора, що він, знаєте, от провадив і все. От знаєте, от ще яка проблема буває. От є реформа, він так наполовинку зробив і закинув. А тут ні. Ні. Я! Все! О, от спрацювало. Оце і спрацювало. Я ще говорю, що після цього вже інші країни, інші використовували цю систему. Працює як годинничок зараза. А! Ну, перше. Перше, податки від Бога. Ну, там трошки не так було сказано, це для вас, там по-іншому. Тобто, от податки, які встановлює влада, вони завжди справедливі і завжди правильні. Якщо хтось сумнівається, було дуже просте рішення. Дуже. Ні, ти можеш сумніватися. Так. Можеш висказати свої критичні зауваження. Нема проблем. Нема. Є тільки маленький нюанс. Кат теж є. Ну, по-перше, він тобі язик вирве. Ну, так, на всяк випадок. Виколить очі. Ні, дійсно. І вперед. Ні, я не жартую. Це було таке покарання за тих, хто висловлює якісь заперечення відносно рішень імператора. Чому? А вони пояснювали, що якщо людина критикує рішення імператора, ну, значить, навіщо їй язик?
А чого вона не бачить, що це імператор і що рішення імператора завжди правильні? Якщо він встановив податок 50%, значить 50%. Но якщо він не бачить, ви навіщо йому очі? Ні, дуже просте. Тим паче, от працювали як годинничок, знаєте, і якось так народ говорить, да, ми так зрозуміли, ні, правильно. Правильні податки. Ну, хто б сумнівався. А тепер відносно податків. Дивіться, ну да, є фіскальна система, збирає податки. Якщо людина не хоче платити податки, нема проблем. Ну просто нема. Ну, от просто нема. Не хочеш? Не треба. Для цього є теж кат, ну, правда, попроще. Береться бамбукова палка, боржника прив'язується і б'ють по... <laughs> Ні, по п'ятках. Гуманно, гуманно. І б'ють до тих пір, поки він не згадує, де в нього гроші. Він згадує. І знаєте, дуже часто згадує. Ой, я забув. Рідний мій! О, давай! Так чого ж ти забув? То, ну, сам. Ми розуміємо, ми ж помогли. Так. Платив. А, ви скажете, хорошо, а якщо нема взагалі? Нема проблем. Абсолютно нема. Тоді вони дивляться, що в тебе є. От є в тебе дружина, наприклад, молода. Забрали, продали в рабство. Є в тебе діти. Забрали, продали в рабство. А за ці гроші заплатили податки. Все дуже просто. Проблем не існує. А ви скажете, а якщо нема дружини, нема дітей? Теж нема проблем. От до чого розумні люди? Я говорю, ну, от де розум! А, вчиться! 2000 років пройшло. Нема проблем. Значить, два варіанти. Або його продаємо, боржника в рабство, але не завжди, а на час. Ну чому ж от я там потім знов буде платити? Або на громадські роботи. Ну, фактично там, розумієте, поняття тюрми, оце була громадська, ти безкоштовно працюєш, ну, на каторгі. Відпрацьовуєш. Ну. І знаєте, так добре працювало. Люди такі були щасливі. Вони пісні співали, да, вірші складали. Хвалили імператора. Боже, я говорю, от зараз на сьогодні пройшло вже, скаже, про цього імператора розповідають дива, який чудова людина, як він добре все зробив. Правильно причому. Звертаю вашу увагу, правильно. Ніхто не усумнівся. Зрозумів, скільки людей, а там же ж мільйони. Говорить, все правильно.
Молодець. Розумна людина. От і нам таке впровадити треба. Це самий ефективний метод оподаткування. А то, ой, оці прогресивна, регресивна шкала. Та що ви, люди? От працює краще. Бамбукова палка і все. Мало хто знає, що на Русі теж така ж була система. Ну там, правда, більш гуманно. Там кнутом били. Ні, ну дійсно, дійсно. Боржник, який не заплатив, його на площу прив'язували. Ну, стовп називався позорний. Да, ну, борги не платять. Але, правда, присуджували, скільки бить. Був для цього відповідний, ну, якби, суддя, скільки. І от. Хоча в нас гуманніші були. Вже якщо батогом відбили, податки не треба було. Да, списували. Гуманні. Це Олександр II відмінив. Так, ну він був такий ліберал, ліберал, говорить, ні, якось негуманно, ну як ще людей бити, ну ні, відмінив. Відмінив, так. Отакі покарання були відмінені за несплату податків. Але були впроваджені боргові ями. Ну, тюрма. Фактично, ти не заплатив тюрму. Ні, ну ти працюєш, відпрацьовуєш, там залучали на роботи громадські. І людина відпрацьовувала. Ну, фактично, я говорю, що от світовий досвід, до як працює, бачите, 2000 років чітко, чітко зараз працює, чітко. І податки платили. На. А так от не платять і не працює зараз. Ні. Ви думаєте, зараз не так? А, бамбукової палки немає. <laughs> Помиляєтесь. Ви думаєте, чому Сполучені Штати Америки платять податки? Ага, да. Потрандіть мені, потрандіть. По-перше, там вище, ніж у нас. Значно. Значно вище. Розумієте? От слово значно! О! Податок з продаж це ще вище, ніж з ПДВ, щоб ви знали. Це скажено великий податок. Так там ще з зарплати, з прибутку, з усього. Тим паче, розумієте, от у нас взагалі місцеві податки це щось таке, ви їх навіть не знаєте. А там вони скажено великі. Причому в різних штатах по-різному, ще в окремих городах є. Ой, народ матюкається. Ой, але платить зараза, боїться. Чому боїться? Дивіться, в Сполучених Штатах Америки, да, є такі випадки, причому не поодинокі, коли людина отримає декілька пожиттєвих термінів за несплату податків. Так? Причому це не обов'язково якісь там такі, ні, просто там сума, можливо, навіть будь з вашої точки зору якась не дуже велика. Але да, і такі випадки. І дійсно, дійсно, дійсно дають. Декілька пожиттєвих, декілька. Ну, в них є така традиція не сумувати, а точніше, сумувати, але не поглощати. І там, да. І американці це знають. І бояться. Бояться! Бояться. Там дійсно є випадки, коли людина трішки не доплатила податків, Ну, слово трішки, ну давайте так, $1000. А її шарах на рік до громадських робіт. І вона рік безкоштовно працює, причому не дай Боже. А буває ситуація шарах і в тюрму. Ні, серйозно, в Штатах, да, кайдани, це ж все яке костюмчик такий. Можуть на рік, може на два. Я ще раз говорю, сума маленька, ну мізер. Ні, мізер. Там люди говорять, господи, не. А якщо багато, да, то може побільше, побільше. Ні, там дійсно дуже багато, там є 20-25 років. Людина за несплату податків 20-25 років тільки так сидить. О, клас. Працює. Бояться, зараза, бояться, ой, як бояться. І стучать. Знаєте, там виходить, з одної сторони бояться, з другої сторони стучать. Якщо бачиш, що щось тут сусіди якось так дивно, о, зразу доносить, доносить. О, подко перевіряй. Так, що? О, ага, знай наш. Працює. Ой, працює, ой, працює. Ну, в Європі аналогічно, там теж покарання за несплату податків дуже високе. І ця система покарань, ну, да, бамбуковою палкою не б'ють, не заперечую. На каторгу, хоча, як сказати, тюрми там є такі тюрми, що приходиться працювати, не дивитися. Але, да, от покарання теж таке велике. І люди тому платять. Бояться, бояться. Ну, легітисти, розумієте, як вони пояснюють імператору? Всі люди мерзотники. Всі. Ні-ні, я не жартую. Вони просто вважали, що всі люди народжуються, ну, спорчені. Там якось по-другому говорили, ну, зіпсовані. Тобто всі люди народжуються зіпсовані, там навіть вони пояснюють, чому, там міфологічно, ні, вони не думають. І тому завдання імператора їх виправити. Розумієте? І от ці всі покарання, це не покарання, що людину карають, а її виправляють. Розумієте? Ну, ні, я просто поясню, наскільки це розумна концепція. Були противники цієї концепції, не заперечую. І от вони пояснювали, що от людина зіпсована. Вона не хоче платити податки, тому що вона народилась така. Тому завдання імператора методом покарання виправити людину. І виправляв. Людина платила податки. А як працює? А? Так і в нас. Ні, у нас з податками добре. У нас дійсно, по-перше, Портнов зробив так, що тепер, якщо вас навіть звинувачують в несплаті податків, ви можете заплатити і розійшлись. Тюрми нема. А раніше була.
Потім дійсно в нас дуже ліберально відносяться суди, дуже ліберально. У нас буває дуже часто, навіть коли зрозуміло, що податки недоплачені, закінчується тим, що приймається рішення, ну, умовне покарання. Тобто, розумієте, ситуація, значить, людина говорить, вас засуджують на 5 років. Але от ви перші 2 роки умовне покарання. Тобто вас нікуди в тюрму не сажають 5 років. Але це якщо ви за ці 2 роки не будете сплачувати, а чого ви не будете сплачувати? Тоді б ми вас посадимо на 5 років. А якщо за ці 2 роки будете все сплачувати, то ми вас не садимо, коротше. Коротше, просказ. Це ж одна із причин, чому нас дійсно податки не хочуть платити. Тому що нема покарання, а люди розуміють, ну якщо нема покарання, ну проскочить. Ну, так воно працює. А якщо є покарання, є жорстокі покарання, як в США. Платять. Платять. Причому, говорю, в США податки значно більше, платять. Матюкаються, ой, як вони матюкаються, страшенно. Мало хто знає, що якщо от, ну, порядок обставин людина може вибрати яке громадянство, то США не вигідно. Частіше всього інші країни, щоб, ну, так з податками не буде. Тому що громадянину США, ну, проблематично. І дійсно дуже під таким податковим пресингом. І це не дуже добре. От така ситуація. Так що, що вам сказати? Підфартило, підфартило. Це поки. От провадять реформу. От тоді побачимо, що буде. Звертаю вашу увагу, що грошей на відбудову у нас немає. І ніхто не дасть. Це так, до слова. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.